Доброго ранку, діти! Доброго дня! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема сьогоднішнього заняття – весна. Підготувала заняття вихователь молодшої групи «Капітошка» Полторацька Оксана Миколаївна. Дітки, я пропоную стати вам обличчям до сонечка. Підійдіть до віконця. Привітайтеся з сонечком. Малята, посміхніться сонечку. Здрастуй, золоте. Посміхніться квіточці. Хай вона цвіте. Посміхніться дощику, лий, немов з відра. Друзям посміхніться. Зичимо їм добра. Пропоную виконати психогімнастику, яка називається «Сонечко і хмаринка». Дітки, подивіться, сонечко сховалося за хмаринку. Стало прохолодно. Потрібно згорнутися клубочком, щоб зігрітися і затримати дихання. А ось сонечко вийшло з-за хмаринки і стало жарко. Розслабляємося під час видиху. Ви гарно виконали психогімнастику, яка називалася «Сонечко і хмаринка». Дітки, а зараз вам пропоную відгадати загадку. Тане сніжок, квітне лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, дітки, правильно, навесні. Дітки, а ви раді весні? А чому ви радієте? Так, дітки, тому що на вулиці стає тепліше, гріє сонце, співають пташки. А куди подівся сніг? Так, дітки, правильно. Пригріло сонечко і сніг розтанув. А чому він розтанув? Так, дітки, тому що сонечко гріє, стало тепло. Від тепла сніг тане.
А на що перетворюється сніжок? Так, дітки, сніжок перетворюється на водичку. А ще на дахах почали з'являтися бурульки. Вони капають, капельки падають на землю. Давайте поспостерігаємо за однією з них і дізнаємося, як вони допомагають пробуджуватися природі. Подивіться, діточки, це бурулька. Бурульки тануть. Ось капелька. Вона була часткою бурульки, але сонце почало гріти, бурулька розтанула, і крапелька зі своїми сестричками впала згори вниз. Крапельок було багато. Вони побігли в одному напрямку. Так виник струмок. Погляньте на картину «Весна». Прибігли діти й почали пускати кораблики. Вони весело пливли по струмках, а діти бігли вслід і радісно сміялися. Біля їх струмка бігли інші струмки. Це розтанув великий пагорб снігу. Що потекло по землі? Так, дітки, по землі потекли струмочки. А струмочки які? Так, діточки, струмочки веселі. А ще можна сказати, струмочки є великі, а є малі. Струмочок біжить не завжди прямо. На шляху струмочка капелька побачила невеличкий камінець. Побачила ямку, струмочок забіг туди і не зміг витекти. Так на землі з'являються великі калюжі. Яскравіше світить сонце, частина подружок капельки піднялася вгору, в небо і перетворилися на хмаринку.
А наша капелька залишилася на землі. Вона з подружкою побачила дерево. Йому дуже хотілося пити. Капелька запросила подружок напоїти деревце. Капелька спустилася в землю, де було коріння дерева, та напоїла його. Дерево їм дуже дякувало і почало прокидатися від зимового сну. Дерево почало оживати. Дітки, а що з'являється на гілочках навесні? Так, дітки, правильно. На гілочках дерев навесні з'являються листочки. Навесні бубнявіють бруньки, потім розпускаються листочки та квіточки. Дерево починає цвісти. Крапелька була дуже задоволена, що допомогла дереву. Тепер вона почала жити у ньому. З гілочки дерева крапелька побачила, як повертаються з далеких теплих країв перелітні птахи. Дітки, а яких перелітних птахів ви знаєте? Розгляньте малюночок, чи впізнаєте ви ластівку, лелеку, шпака, жайворонка, соловейка, дрозда. Покажіть пташки, які вам знайомі. Так, молодці, дітки. На картинці зображені перелітні птахи. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, соловей, дрізд. А які пташки літають зграйкою? Далі крапелька побачила мурашок. Вони теж прокинулися від зимового сну.
А ще мурашки народжуються навесні. Дітки, а яких комах, крім мурашок, ви знаєте? Так, дітки, багато комах, багато мурашок. Прокидається все-все живе на землі. Також, дітки, навесні прокидаються перші весняні квіти. А які саме? Це інші крапельки води допомогли їм вирости. Також навесні з'являється трава. Якого вона кольору? Так, дітки, правильно. Травичка зеленого кольору. Вже зима завершилася. І настала весна. Перший місяць весни – березень. Дітки, я пропоную пограти в гру, яка називається «Докажи». Я буду читати речення, а ви будете його продовжувати. Ну, починаємо. Гріє сонечко тому, тане сніг. Молодці. Тане сніг тому, біжить струмочок. Молодці, діточки. Ось іде до нас весна, все навколо ожива. Підсніжники прокидаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, діти вибігають, на луках стрибають, на вулиці пахне весною. Ось так маленька крапелька та її сестрички допомогли весні розбудити все навколо. А наше заняття, діточки, добігає до завершення. Заняття для вас підготувала вихователь молодшої групи «Капітошка» Оксана Миколаївна. Дякую за увагу! До побачення!